З вами MalkoPabu, і у цьому відео ми проведемо експеримент, в якому зі ста доларів ми спробуємо заробити тисячу доларів. Всі ми чули, що люди в інтернеті заробили перші гроші з маленької суми. Тому в цьому відео ми виконаємо дії, які, на мою думку, принесуть нам такий прибуток. Останні гроші не використовуємо, але не пропускаємо можливість заробити. Все, що тобі потрібно, це мати сто доларів в крипті і купити мій курс за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Насправді я жартую, потрібен твій лайк. Так, сто доларів у мене на балансі, ми переходимо за робочий стіл. Використовуємо біржу O K X. Переходимо на спот та купуємо на сто доларів ефір. Я куплю чуть-чуть з запасом. Пізніше переходимо в MetaMask, копіюємо адресу і виводимо з біржі у мережі E R C двадцять. Також можна вивести напряму мережу zksynk Era.
Two thousand years later.
Бачимо, що наші кошти прийшли на MetaMask. Далі ми переходимо на один дуже цікавий сервіс. Називається він DeBank. Тут ми можемо відслідковувати свої активи на гаманці, а також претендувати на ретродроп від самого DeBank. Під'єднуємо гаманець, підтверджуємо та проходимо верифікацію. Після цього можемо комфортно користуватися сервісом. Також варто додати, що у проект DeBank інвестували близько двадцяти п'яти мільйонів доларів топові фонди, такі як Sequoia Capital та Coinbase Ventures. Ventures. Це достатньо велика сума як для першого раунду фінансування. У верхній частині екрану ми можемо під'єднати свій Twitter та електронну пошту. В цій вкладці на DeBank ми можемо відслідковувати історію своїх транзакцій, які суми переводились та скільки витратилось комісій. Всі посилання з цього відео ти знайдеш в описі під відео або в моєму телеграм-каналі. Переходимо на офіційний міст, під'єднуємо свій гаманець та надсилаємо свій ефір в мережу zksynk Era. Стараємося це робити, коли низький гвей. Оптимальна ціна за дану активність чотири-п'ять доларів. Кошти йдуть близько двадцяти хвилин. Тепер переходимо на SyncSwap, обираємо мережу zksynk Era Mainnet та під'єднуємо свій гаманець. Тут ми будемо робити обміни та додавати ліквідність. Сайт нам пропонує додати нову мережу, ми її додаємо та змінюємо на zksynk Era. Далі обмінюємо наш ефір на U S D C. Дуже важливий момент, який зменшить вашу ціну транзакцій. Вибиває вікно транзакції, ми йдемо в налаштування і змінюємо мінімум два рази ціну транзакції. Ці дії ми будемо виконувати абсолютно на всіх сайтах. Як ви бачите, ціна змінилась два рази, підтверджуємо і бачимо, що транзакція проходить. Тим самим ми економимо кошти. Після цього переходимо в пул та пару U S D C ефір. Обираємо депозит, далі вписуємо будь-яку суму та закидаємо в пул. При спробі зменшити газ в деяких пулах ліквідності транзакція може не проходити, але на SyncSwap вона завжди проходить. Додавання ліквідності робиться для різноманіття. Це ті самі транзакції, які ми зможемо побачити в обох сканах далі у відео. Далі ми повертаємось і робимо ще один обмін або декілька, цим самим набиваючи кількість транзакцій та об'єм. Про ймовірні критерії airdropу я розповім в кінці відео. А зараз класний момент натиснути вподобайку. Один лайк є, залишилось ще дев'яносто дев'ять. Дякую.
Переходимо на наступний сайт, називається він Izumi Finance. Тут ми так само будемо робити кілька транзакцій. Під'єднуємо гаманець. Також варто додати, що тут скручувати транзакції не бажано, бо транзакція може не проходити. Особливо це стосується пулів ліквідності. Тому якщо ви бажаєте зекономити, в пул ліквідності на цьому сайті ми закидати не будемо. На цьому сайті варто зробити три-чотири обміни. Якщо у тебе виникнуть питання, які ми не обговорили у даному відео, ти завжди можеш написати в коментарях і отримати швидку відповідь. Переходимо до наступного протоколу. Посилання так само буде в інструкції. Тут нам потрібно під'єднати гаманець та зробити кілька обмінів. Вписуємо суму та підтверджуємо. Транзакція успішна, і тепер ми вже обмінюємо ю ес ді сі на ефір. Також можна обрати іншу монетку. Таким чином ми набиваємо кількість транзакцій та об'єм. Наступний сайт Velocore. Тут ми так само під'єднуємо свій гаманець і будемо робити кілька обмінів. Вписую чотири сотих ефіра та зменшую втрату на курсі на один відсоток. Підтверджую транзакцію в MetaMask і роблю ще п'ять транзакцій на цьому сайті. Після цього переходимо та додаємо ліквідність. Обираємо будь-який пул, закидаємо кілька центів, сума неважлива, та підтверджуємо.
Наступний обмінник Wagmi. Тут так само під'єднуємо гаманець, робимо декілька транзакцій та додаємо пули ліквідності. Тепер робимо транзакції в іншу сторону. Далі ми переходимо на N F T Marketplace, де будемо купляти та продавати N F T. Підключаємо гаманець та вибираємо будь-яку колекцію. Я вибираю цю. Купуємо N F T та підписуємо транзакцію. Після цього нас перекидає в наш профіль, там ми можемо залізти це N F T, тобто виставити його на продаж. Робимо це та підписуємо транзакцію. Тепер повертаємось на DeBank і бачимо, яка сума в нас залишилась на гаманці. Копіюємо адресу та переходимо на наступний сайт для того, щоб перевірити кількість транзакцій. Тут ми вставляємо свою адресу гаманця та бачимо, скільки транзакцій ми зробили. Їх треба зробити якомога більше. Орієнтуйтесь до цифри п'ятдесят-сто транзакцій на аккаунт. На наступному скані ми можемо бачити також кількість транзакцій, а ще додатково ми бачимо об'єм.
Бажано робити об'єм більше трьох тисяч, в ідеалі більше десяти. Після того, як ми проявили активність в мережі, виводимо свої кошти через офіційний міст назад. На комісії пішло близько двадцяти доларів. Також щонайменше двадцять доларів ми залишаємо в мережі ZkSync. Вони ще нам пригодяться для майбутніх транзакцій, які ви будете робити самостійно, переглядаючи це відео або без нього. Впевнений, що це відео було корисним для тебе і вважаю, що наш експеримент обов'язково принесе нам прибуток. Скоро побачимось, до зустрічі!